Ця історія сповнена жорстоких деталей, тож я не рекомендую слухати її вразливим людям. Краще подивіться інші відео на каналі, нагадаю, зараз вони виходять кожного дня, тож вибір у вас є. Цього чоловіка катували та вбили на очах у його ж власних дітей. Він пережив страшні муки перед тим, як зробити останній подих у своєму житті. І найгірше з цього, катували його за гроші, яких у нього навіть не було. Якщо ви готові, то сьогодні ви почуєте про справу Брайана Вотерса. І повірте, дорогенькі, це реально страшне. Історія розгортається у Великій Британії дві тисячі третього року у маленькому селі під назвою Стейплі. Більша частина землі в цьому селі використовується для аграрних цілей та сільського господарства. Але це не була якась занедбана місцевість. Там була ветеринарна клініка, водний сад, теплиці, парки та навіть невеликий зоопарк. Стейплі було місцем, де працьовиті пенсіонери проводили час, пораючись на городах та доживаючи своє безтурботне життя. Неподалік від містечка Кнутсфорд також розташовувалося кілька ферм і фермерських будинків, один з яких орендував Брайан Вотерс. Та ферма називалася «Згорілий дім». Брайану було сорок чотири. Він був одруженим, батьком двох дорослих дітей – двадцятиоднорічної Наталі та її старшого брата, двадцятип'ятирічного Гевіна. Сімейний дім, де жила сім'я, знаходився всього за кілька миль від орендованого фермерського будинку. На поверхні все здавалося цілком звичайним – сім'я, ферма, сімейний бізнес. Однак лише за кілька кроків від дому родини Вотерс на звивистій сільській дорозі і за двома скрипучими дверима стайні Брайан заробляв на життя марихуаною. Рослина була йому необхідна не для того, аби шити конопляні сорочки, як хтось міг з вас подумати, або ніхто. Цим бізнесом він займався разом із другом дитинства на ім'я Моджахед. Ферма була ідеальним місцем для виробництва наркотиків, адже вирощування коноплі на цій фермі ніхто не помічав. Навкруги в радіусі милі просто не було інших будинків взагалі. На той час канабіс був незаконним у Великій Британії, а тим паче його вирощування та розповсюдження. Нагадаю, це був дві тисячі третій рік. Мало хто в селі знав про основний продукт перспективного фермера, а ті, хто знав, скоріше за все, мали з цього якийсь зиск. Тому Брайан доволі тривалий час займався вирощуванням канабісу і не мав, в принципі, проблем. Це було його основне джерело доходу протягом багатьох років, і він навіть часто подорожував за кордон, де збував свій, скажімо так, товар. Головною метою Брайана в житті було забезпечити та підтримувати свою родину, і до повноліття своїх дітей Наталі та Гевіна йому це дійсно вдавалося. Втім, вважається, що його основним джерелом доходу в ті роки була торгівля наркотиками класу Б. Невеличка довідка. Для тих, хто не знає, зазвичай наркотичні речовини ділять на три класи – А, Б і С. Клас А – це найнебезпечніші наркотики. Туди входять кокаїн, героїн, Л С Д та різні гриби. Не всі. До класу Б відносять різні амфетаміни, барбітурати та деякі види канабісу, чим, власне, і торгував Брайан. Відповідно, клас С – це можуть бути якісь стероїди, заспокійливі та антидепресанти. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років канабіс був класифікований як наркотик класу Б. Однак у дві тисячі третьому році закони щодо канабісу у Великій Британії були пом'якшені, Принаймні на кілька років. Протягом цього часу, ймовірно, зріс попит на канабіс, а ймовірність тюремного ув'язнення, особливо за невеликій кількості, зменшилася. У результаті бізнес Брайана з виробництва канабісу розширявся. У цій історії є один поворотний момент. Одного разу у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Брайана спіймали прикордонники, коли він намагався контрабандою ввести в Україну майже двадцять три тисячі фунтів стерлінгів готівкою. Якщо перевести на сьогоднішній день у гривні, то це більше мільйона гривень. Хоча ні, це не враховуючи інфляцію. Коротше, це доволі багатецько грошей. І хоча Брайана врешті-решт таки відпустили, гроші все ж таки конфіскували. Із тих двадцяти трьох тисяч йому лишилося лише три тисячі. І тут у нашого героя починаються справжні проблеми, адже, як ви розумієте, це були не зовсім його гроші. Брайан став боржником наркобарона на ім'я Джон Вілсон, який у ті роки відігравав ключову роль у торгівлі наркотиками по всій Англії. Певна річ, Брайан запевняв Джона, що поверне йому двадцять тисяч фунтів, які він йому винен. Але на це йому потрібен був деякий час. Він не міг просто дістати гроші звідкись в моменті. Треба було їх заробити. Зібрати таку суму швидко і повернути кошти відразу він просто не міг фізично. Саме це підштовхнуло Брайана почати свій власний бізнес, тож він вирішив взяти в оренду фермерський дім і почати вирощувати там канабіс. На початку двохтисячних десять грамів канабісу коштували близько сорока трьох фунтів, що приносило Брайану близько трьох тисяч фунтів прибутку на місяць. Звісно, чоловік тримав у таємниці свій бізнес та ферму «Згорілий дім» в принципі, від Джона. Якщо Джон дізнався би про ферму, то скоріше за все віджав би і бізнес, і взагалі зробив би життя Брайана не дуже приємним, як мінімум зламав би пару кісток. І з часом терпіння Джона почало закінчуватися, тож Брайан, який тепер мав двох дорослих дітей, намагався з усіх сил повернути йому борг. Основним джерелом доходу Брайана залишалося виробництво і збут марихуани, але крім того він працював звичайнісіньким торговцем на ринку. Таке собі прикриття. Коли врожай виріс, конопель було так багато, що Брайану та Моджахеду знадобилася допомога. Оскільки про їхні справи не мали знати сторонні, вони вирішили залучити довірених членів родини, які вже давно знали, що на фермі не тільки капусту вирощують. Моджахед привів свого пасенка Сулеймана Разіка, тоді як Брайан залучив на допомогу своїх дітей Наталі та Гевіна. На початку червня дві тисячі третього року Брайан вийшов з дому і попрямував до свого автомобіля. Він сів у машину, завів двигун і вирушив до ферми. Одразу ж після цього за ним вирушила і інша автівка, яка стояла неподалік. Брайан навіть не підозрював, що його вже пасли. За ним стежили двоє чоловіків, які спостерігали, куди він їздить, і з ким спілкується та чим займається. Брайан під'їхав до ферми, припаркувався та вийшов з автівки, не звертаючи уваги на те, що інша автівка, яка весь час їхала за ним, також зупинилася неподалік. Нагадаю, місцевість була сільська, і не помітити чуже авто було доволі складно.
Втім, Брайану це вдалося. Він навіть не підозрював, що за ним стежили у той спокійний червневий ранок. Ну, окрім того, що протягом наступних восьми днів за ним майже цілодобово вели спостереження щонайменше три різних групи чоловіків. Вранці дев'ятнадцятого червня дві тисячі третього року чоловіки, які спостерігали за Брайаном, вирушили до орендованої ферми. Чотирьох з них звали Девід Моран, Джеймс Рейвен, Отіс Меттьюс та Крістофер Мор. Знаючи, що там нікого не буде, вони обшукали усю ферму, завантажили кілька рослин канабісу та обладнання для виготовлення наркотиків у свій фургон, який вже був готовий для транспортування. Об одинадцятій сорок п'ять ранку Сулейман поснідав, попрощався з сім'єю, сів в машину та поїхав на роботу. Приїхавши на ферму, хлопець припаркував автівку, підійшов до дверей і дуже здивувався, адже було видно, що двері були не замкнені. Він підійшов, смикнув ручку, і в цей самий момент на нього напали шестеро чоловіків, які були у засідці. Усі вони були у балаклавах і рукавичках. Сулейман відчув, як хтось сильно штовхнув його, внаслідок чого він полетів і впав на підлогу, а за цим посипалися удари. Хлопця гамселили руками і ногами, і це був лише початок. Його затягли у будинок та продовжили бити. Він помітив, що весь будинок перевернули догори дригом, а зі стелі стікала вода. Коли його тягнули на інший кінець ферми до корівника, він відчув, як брудне листя набивається до його рота, але він нічого не міг зробити. Вони тримали його за руки і ноги, тягнучи головою по землі. Перш ніж руки хлопця зв'язали клейкою стрічкою, а щиколотки синьою мотузкою, Сулейман отримав безліч ударів по всьому тілу, особливо по голові. Один з чоловіків кинув мотузку через центральну балку стелі і почав тягнути, піднімаючи Сулеймана, поки той не повис догори ногами. Хлопець озирнувся та нарахував шістьох чоловіків. Навіть якби йому вдалося якимось дивом розв'язати себе, у нього би не було жодної можливості втекти чи відбитися. Тож він думав, що це його кінець. Ось тут, у корівнику, підвішеним за ноги, висячи догори дригом, він помре. Один з нападників взяв діжку, де була застояна та брудна вода, і поставив її просто під головою Сулеймана. Далі почалися тортури із зануренням бідолахи вниз головою у воду. Чоловіки сміялися з хлопця і казали, що зараз втоплять його у цих помиях. Після тортур, які здавалися хлопцю вічністю, Сулеймана скинули на підлогу. Але не для того, аби він перепочив. На його голову одразу ж наділи наволочку. І раптом він відчув щось палаюче, ніби його шкіру почали здирати. Це були побутові хімікати або кислота, яку на його голову та спину вилили кати. Один з чоловіків був просто в захваті від цього. Він закричав.
Це просто неймовірно!
Але це був ще не кінець. Хлопця підняли за руки, посадили на стілець і прив'язали. Аж раптом він почув, як чиркає запальничка. Після того він відчув жар, який чергувався з уколами на спині та плечах, ніби хтось заганяв степлером скоби йому в спину. Це був жах. Але раптом тортури зупинилися, і хтось зірвав наволочку з його голови. Коли Сулейман підняв голову, то помітив, як вони, чоловіки, побігли до дверей фермерського будинку. Почувся звук дверей автівки та важкі кроки. Буквально через декілька секунд Сулейман побачив, як двері фермерського будинку відчинилися, І чоловіки повернулися, тягнучи всередину брудного і закривавленого Брайана Вотерса. Сулейман зрозумів, що скоріше за все їм потрібен був саме Брайан, і саме його вони чекали на фермі. Нападники зв'язали Брайана тим самим синім канатом, підвісивши його догори ногами, на ту ж саму балку, на яку вони підвішували попередню жертву катувань. Двоє чоловіків взяли сталевий садовий прут і дошку та почали гамселити Брайана, що є сили. Звуки були просто жахливі. Згодом вони дістали ніж та пістолет і почали залякувати його. Наступне, що побачив Сулейман, це те, як Брайана тягнули на стілець, який поставили прямо поруч із ним. На декілька хвилин тортури перервав телефонний дзвінок. Це був телефон Сулеймана, йому подзвонила мама. Один з нападників взяв телефон до рук, відповів на виклик і притис слухавку до вуха Сулеймана. Хлопець поговорив із мамою кілька хвилин. Вона нічого не запідозрила. І на цьому розмова завершилась. Найскладніше було те, що після пережитих тортур йому треба було робити вигляд, ніби усе добре, що з ним усе нормально. Інакше він ризикував зазнати ще більшого болю та ще жорстокіших тортур. Після того, як дзвінок закінчився, один з чоловіків взяв пластиковий пакет, підпалив його і почав тримати цей пакет над оголеним тілом Брайана, аби розплавлений пластик капав на нього, поки інші чоловіки продовжували випитувати, де гроші. У той самий момент двоє дітей Брайана, Наталі та Гевін, тільки-но прибули до ферми. Гевін помітив, що двері були відчинені, а зі стелі стікала вода. Вони зайшли всередину, аж раптом усі шестеро чоловіків побігли до нього та Наталі.
Лягайте на землю, швидко!
Далі пістолет, крики, погрози. І це була лише прелюдія. Наталі вдарили по потилиці, тоді як Гевіна почали гамселити руками і ногами. Він просто безпорадно лежав на підлозі і чекав, коли це закінчиться. Дітей Брайана потягнули у стайню, Гевіну зв'язали руки за спиною. Потім взяли канат, обмотали його навколо шиї хлопця і натягнули мотузку через центральну балку, підвісивши хлопця. Наталі була прив'язана у куті стайні, їй не закривали обличчя, тож вона могла бачити нападників. Оскільки всі вони були у балаклавах, вона змогла лише помітити, що один із чоловіків мав, як вона описала, темно-коричневу шкіру навколо отворів очей. Також дівчина звернула увагу на одного чоловіка, який тримав бойовий ніж, інший мав пістолет, а ще один мав биту. Протягом наступних трьох годин Наталі та Гевіну довелося спостерігати, як їхнього батька жорстоко катують. Брайана били промисловим степлером по голові та шиї, заганяли йому скоби під шкіру, виливали на нього кислоту, підпалювали, потім знову били. У якийсь момент підійшов чоловік з ножем і надрізав йому вухо. Після цього, не даючи ані хвилини перепочинку, чоловіка підвісили догори ногами над водою та почали топити. Те ж саме вони робили із Сулейманом, тож Брайан міг бачити наслідки цих тортур прямо на хлопцеві, який сидів поруч. Вотерс отримав двадцять чотири переломи ребер, колапс легень та внутрішні травми. Це все сталося після сексуальної наруги з використанням того самого залізного садового прута, яким чоловіка до цього били.
немов піньяту. Гевін і Наталі були змушені спостерігати, як їхній батько зазнає цих жахливих страждань, і, врешті-решт, вони стали свідками його останнього подиху. В якийсь момент серце чоловіка просто не витримало. Від отриманих травм він втратив свідомість. Кати витягли тіло Брайана на вулицю і кинули його в доїльний сарай неподалік. Один з нападників змусив Гевіна зателефонувати матері, жінці на ім'я Джулі, і сказати їй, що згодом до неї зайдуть його друзі, щоб дещо забрати. Частина банди нападників, Отіс і Крістофер, поїхали до будинку Джулі. Тільки-но матір відчинила двері, чоловіки напали і на неї, нанесли декілька ударів по обличчю, аби вона вела себе тихіше, а потім перевернули догори дригом увесь будинок у пошуках цінностей та грошей. Коли вони закінчили, то просто заштовхали Джулі в багажник автомобіля, накривши її ковдрою, і відвезли на ферму до решти сім'ї. Коли вони прибули на місце призначення, то просто лишили Джулі у багажнику автівки, поки самі відправилися до середини будинку. Приблизно у цей час поступив анонімний дзвінок на номер дев'ять дев'ять дев'ять, аби повідомити про напад на ферму. Вважається, що цей дзвінок зробив один з нападників. Через декілька хвилин гучні поліцейські сирени вже було чути неподалік ферми. З огляду на те, що в радіусі милі, крім цієї ферми, більше нічого не було, нападники зрозуміли, що це точно по них. Усі вони дуже швидко втекли з місця злочину. Поліція прибула до орендованої ферми, і те, що вони побачили, їх просто шокувало. Побачили вони, власне, підвішеного до балки Гевіна, зв'язану Наталі та Сулеймана, на якому не було живого місця. Джулі в багажнику автівки вони теж знайшли, а біля доїльного сараю було виявлено тіло Брайана Вотерса без ознак життя. Картина була жахлива. Сулейман пройшов майже все те саме, що і Брайан, але він вижив. Його терміново доставили до лікарні, де його оглянули місцеві лікарі. Вони сказали, що він у стабільному стані, з кількома травмами, але жити буде. А ось справжній обсяг травм загиблого Брайана був виявлений лише коли були представлені дані судово-медичної експертизи патологоанатомки Елісон Армор. Жінка зазначила, що, на її думку, травми, отримані померлим, свідчать про явні ознаки тортур перед його смертю. Брайан отримав численні травми, включаючи синці, подряпини, рвані рани, численні переломи ребер з обох боків, багато з яких були зламані в кількох місцях, перелом носа та грудної клітки, крововилив у мозок, синці навколо зовнішньої оболонки серця, а також травми, що свідчать про удушення та стиснення шиї, включаючи гострі ріжучі рани на горлі. Весь тулуб, ліва рука та голова були у скобах від промислового степлера. Також чоловік отримав проникаючу рану ануса, спричинену тупим предметом, тим самим залізним прутом, який був глибоко всунутий у нього зі значною силою. Патологоанатомка Елісон Армор зробила висновок, що Брайан Вотерс зазнав жорстокого насильства, і це відбувалося протягом тривалого часу перед смертю. Поєднання цих травм, больового шоку та численних ударів по голові зрештою призвели до зупинки серця. Інші рани і травми вказували на те, що його руки і ноги були дуже туго зв'язані, настільки, що кров майже не поступала до кінцівок. Обидві руки були сильно побиті, ймовірно, через захисні травми, коли він намагався відбити удари.
Тобто били його явно не жаліючи, і навіть якби він залишився живим, навряд чи би мав міцне здоров'я потім. По гарячих слідах правоохоронці затримали одного підозрюваного. Він намагався вкрасти автівку, коли тікав з ферми. Побачив за кермом дівчину і подумав, що все пройде добре. Але разом з дівчиною в автівці був її батько, який зміг власноруч затримати одного з нападників. Поліція, яка згодом прибула на місце пригоди, заарештувала його. Також кілька свідків описали, як бачили кількох чоловіків, які бігли через міст на автомагістралі М шість. Незабаром детективи встановили особи усіх чоловіків, які були залучені в нападі на ферму. Вони швидко заарештували підозрюваного ватажка Джона Вілсона, який нібито віддавав наказ про напад. Це був той чоловік, якому Брайан заборгував двадцять тисяч фунтів. Також поліція виявила ще двох чоловіків, які мали зв'язок із нападом – Ешлі Гошар та Девід Моран, той самий, який зробив анонімний дзвінок у поліцію. Спочатку копи не розуміли, що це був Девід, але пізніше на допиті вони з'ясували, що він зробив це за вказівкою Джона. Ватажка. Джон насправді не був присутній під час тортур і також під час вбивства, але керував усім як замовник. Ешлі був виправданий за всіма обвинуваченнями, тоді як Девід Моран був обвинувачений у вбивстві. Втім, згодом стало зрозуміло, що він може бути корисним як свідок для сторони обвинувачення. У суді Девід свідчив, що працював на Джона Вілсона. Він отримав вказівку вкрасти канабісові рослини та обладнання, використовуючи будь-які насильства. Це цитата: «будь-які насильства», аби повернути борг. Також він свідчив про те, що після першого ж нападу на Сулеймана Джон Вілсон зателефонував йому і наказав забрати з ферми одного з нападників, а саме Джеймса Рейвена. Потім йому необхідно було зателефонувати у поліцію, аби повідомити про напад. Достеменно невідомо, чому Джон дав цю вказівку. Ну а Девід, який пішов на угоду із судом, отримав лише двадцять один місяць ув'язнення. Тим часом Джеймса Рейвена заарештували, і він одразу ж заявив про свою невинуватість. Невдовзі стало відомо, що Джеймс був фрілансером-дослідником для бі бі сі. І не просто фрілансером-дослідником, він був агентом під прикриттям, який проникав у банди, таємно знімав репортажі та документальні фільми про банди і злочинні групи. Раніше Джеймс вже був судимий, тому йому було доволі нескладно проникати в такі угрупування, на відміну від звичайних цивільних журналістів. І на те, що Джеймс раніше працював під прикриттям для бі бі сі, звернули особливу увагу під час судового процесу. Але речник бі бі сі підкреслив, що він був лише таємним агентом і не приймав редакційних рішень.
Протягом свого часу роботи в бі бі сі Джеймс допоміг засудити ряд серйозних злочинців. Однак на момент вбивства Брайана Уотерса Джеймс вже не працював на бі бі сі. Ми думали, що він реабілітувався, тому ми давали йому деяку роботу.
У дві тисячі четвертому році Джон Вілсон та Джеймс Рейвен постали перед Королівським судом Честера. На суді було заявлено, що один зі спільників, кузен Джеймса Крістофер Мор, хвалився тим, що працював як журналіст-спостерігач разом із Джеймсом. Вони разом стежили за Гевіном Вотерсом, сином Брайана, Принаймні дев'ять днів перед вбивством. Суддя визнав, що група, ймовірно, не мала наміру вбити Брайана, однак він охарактеризував цей злочин як винятковий випадок садизму, що супроводжується жорстокістю, насильством та приниженням Брайана Вотерса перед його смертю. Суддя вважав цю справу надзвичайно важкою та серйозною, адже тут мали місце садизм, тортури та вбивство з особливою жорстокістю. Джеймс Рейвен і Джон Вілсон були визнані винними у вбивстві та змові з метою заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Їх засудили до довічного ув'язнення. При цьому суддя рекомендував мінімум двадцять чотири роки до можливості подання на умовно дострокове звільнення. Наступною особою, яку заарештували, був Отіс Меттьюс. Його судовий процес відбувся влітку дві тисячі четвертого року, але після тривалих обговорень присяжні не змогли прийняти одностайне рішення. Тож Отіс був звільнений через кілька місяців. Але суспільний резонанс зробив свою справу. Згодом чоловік був повторно судимий, визнаний винним і засуджений до довічного ув'язнення. Суддя охарактеризував злочин як винятково садистське вбивство, скоєне заради вигоди, і зазначив, що Отіс не виявив жодного каяття під час слідства чи суду. Також, нагадаю, Брайан був змушений спостерігати за знущаннями над його дітьми Гевіном і Наталі. Тож суд дійшов висновку, що це є обтяжувальними обставинами. Усе це було зроблено заради грошей, яких Брайан навіть не мав. Тож Отіс був засуджений до довічного ув'язнення. Тут суддя теж порекомендував мінімум двадцять два роки ув'язнення перед тим, як вбивця зможе подати заяву на умовне дострокове звільнення. Хоча Отіс, Джеймс, Джон і Девід були засуджені та відбували свої покарання, був один чоловік, кузен Джеймса, Крістофер, який був ідентифікований, але з якихось причин не був заарештований. Після вбивства у дві тисячі третьому році Крістофер втік з країни. Поліція підозрювала, що він ховається на Мальті або в Іспанії з батьками, яких вважають причетними до його втечі. Вони, батьки, були згодом заарештовані за допомогу своєму синові, до речі. Крістофер старший зізнався, що сів на літак з валізою, в якій був одяг, мобільний телефон та дві з половиною тисячі готівкою, аби передати їх своєму сину. Втім, місце знаходження сина він так і не розкрив. Тож його засудили до дев'яти місяців позбавлення волі та зобов'язали сплатити сто тридцять тисяч фунтів стерлінгів як штраф. Після допиту батьків детектив-інспектор Пол Ромні заявив:
На даний момент я не знаю, чи Крістофер молодший все ще в Іспанії, чи повернувся у Великобританію та переховується, чи, можливо, переїхав ще кудись, щоб уникнути поліцейського переслідування.
Поліція оголосила винагороду у розмірі тридцять тисяч фунтів стерлінгів за інформацію, яка призведе до засудження будь-кого, хто був залучений до цього злочину. Особливо вони хотіли вийти на Крістофера Мора. Втім, незважаючи на усі зусилля поліції, Крісу вдалося переховуватися цілих шістнадцять років. Увесь цей час сім'я Брайана жила в страху, що вбивця повернеться по них. Сім'я Сулеймана взагалі виїхала з Великої Британії на батьківщину. Крістофера Мора було знайдено та затримано внаслідок спільної операції між Національним агентством боротьби зі злочинністю та мальтійською владою. Він жив собі на півночі Мальти і Не просто жив, це було схоже на безкінечну відпустку. Чоловік був капітаном яхти, мав безліч грошей та жив собі безтурботно на всі тисячу відсотків. Та все ж таки справедливість його наздогнала. На нього видали європейський ордер на арешт, і у березні дві тисячі двадцятого року чоловіка екстрадували до Великої Британії. На суді він заявив, що втік з місця злочину, тільки-но почалися тортури, але суд його заява взагалі не переконала. Безліч свідчень та доказів вказували на його пряму причетність до смерті Брайана. Крістофер Мор отримав довічне ув'язнення. І хоча це не поверне сім'ї Брайана батька, все ж таки це ще один доказ того, що такі злочини не мають терміну давності. Ось так, дорогенькі, бережіть себе, будь ласка, і дякую, що додивилися це відео аж до цієї секундочки. Побачимося завтра о двадцятій нуль нуль. І подивіться те відео, що вийшло вчора, до речі, теж.